Всім привіт! З вами Міша. І я бачу, що вам наче подобається слухати про відмінені мультики Дісней. І я вирішив зробити і третю частину. Так що сідайте зручніше, беріть печиво, ну а я почну. Приблизно у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Дісней отримали права на книгу «Там, де живуть чудовиська». Діснеївці планували створити мультфільм на основі цієї книжки. Над проектом працював сам Джон Лассетер, який в майбутньому подарує нам історію іграшок. Мульт мав комбінувати елементи два де і три де анімації. Через таку ризиковану ідею мультик був відмінений. Лассетера було звільнено, і він потім перейшов до Pixar. З часом права на книгу «Там, де живуть чудовиська» перейшли до Warner Brothers, які у дві тисячі дев'ятому році випустили фільм по книзі. Але діснеївський анімаційний варіант цієї історії ми так ніколи й не побачимо. В дві тисячі четвертому році Pixar і Disney посварилися між собою. Гендиректора Disney Майкла Ейснера не дуже влаштовували нові умови Pixar в договорі про співробітництво, за якими Pixar мала отримати дев'яносто відсотків прибутку, а також повні права на свої майбутні мульти. Тоді Pixar могли уйти від Disney, і, як подушку безпеки, Ейснер заснував студію Disney Circle севен Animation, які б робили сіквели тих мультиків Pixar, на які Disney мали права. Одним з таких сіквелів мала стати Корпорація монстрів два, яка б повідала нам, що відбулося після фіналу оригінала. За сюжетом Майк і Саллі йдуть до світу Бу, але виясняється, що вона переїхала, і тепер Вазовські разом з Салліваном опинилися в нашому світі, і тепер їм знадобиться знайти Бу і повернутись додому. Начебто логічне продовження першої частини, але в дві тисячі сьомому році гендиректором Disney стає Боб Айгер, який купує Pixar у Джобса і закриває Circle севен Animation. Люди ж з Pixar вирішують зняти не сиквел монстрів, а приквел до першої частини. Іншим відміненим сіквелом був «Дамбо два». Події відбулися б наступного дня після фіналу оригінала. Вагон з Дамбо і іншими тваринками від'єднуються, і звірі опиняються в Нью-Йорку. Вухате слоненя об'єдналося б з іншими тваринами, і разом вони б шукали шлях додому. «Дамбо два» мав бути ще одним сіквелом від австралійського підрозділу Disney Toon Studios, тобто сіквелом, випущеним одразу на ді ві ді.
Але у дві тисячі шостому році Джон Лассетер став головою Walt Disney Animation і відмінив цей мульт. Лассетер, до речі, відмінив не тільки його, а й, наприклад, «Американського песика». Цей мульт повідав би нам історію собаки-актора Генрі, який знімався в кіно. Він губиться в штаті Невада і все ще гадає, що знімається в фільмі. Він знайомиться з однооким котом і радіоактивним зайцем і з їх допомогою потрапляє додому. Автором ідеї і режисером мульта виступав Кріс Сандерс, який до цього працював над Ліло і Стіч. Лассетер хотів, щоб Сандерс вніс правки до сценарію, але Кріс не хотів цього робити, і Джон Лассетер звільнив Сандерса. DreamWorks довго не чекали і запропонували Крісу Сандерсу працювати над «Як приборкати дракона», а сценарій «Американського песика» був трохи змінений і в майбутньому все ж вийшов під назвою «Вольт». Але Сандерс вже не брав в цьому ніяку участь. Ну ось ще декілька відмінених мультиків мишачої корпорації. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!